17-річну школярку з Луганська зґвалтували на Буковині. Зробив це її одноліток. Прикрий інцидент трапився у селі Іспасі Вижницького району минулими вихідними. Після дискотеки дівчина зі своїми друзями поверталися додому, а майбутній кривдник ішов слідом, переповідають рідні постраждалої. Як тільки-но школярка залишилася одна, хлопець затягнув її на шкільний стадіон. Там вдарив дівчину декілька разів, зґвалтував, а після скоєного втік. Перелякана потерпіла ледь добралася додому. Тему продовжить Марина Чорней.
Ця подія сколихнула все село. У місцевій школі розповідають, що дівчина на Буковину переїхала з окупованого Луганська. Зараз навчається в 11 класі. В Іспасі вона декілька місяців і проживає з двоюрідною сестрою, поки її батьки надалі залишаються на сході. За цей час дівчина потоваришувала з багатьма однолітками, каже класний керівник Марія Цікул.
Дівчинка гарна, спокійна, вихована, врівноважена, старалася, гарно з дітками подружилася. Чогось поганого про неї я сказати не можу.
Неповнолітній кривдник до 9 класу також навчався у класі Марії Цікул. Учителька пригадує, учень з нього був нікудишній, та як людина він відповідальний.
Якщо це той, про кого кажуть, то подумати про таке, звичайно, я не могла. Хлопець, він з трішки такої неблагополучної родини, тато любить випити. У них він був старший в сім'ї, більше приділяв уваги тому, що треба вижити.
Наразі дівчина до школи не ходить. Рідні розповідають, вона знервована і навідріз відмовляється говорити про інцидент. Сестра, в якої наразі проживає постраждала, пригадує, як тієї злощасної ночі зустріла її вдома.
У неї лише були сліди на шиї. А так і кров. Не була побита, не була підрана, нічого. Одягом було все нормально.
Вона каже, що про кривдника правоохоронцю повідомила сама потерпіла ще дорогою додому.
Вона, так як в нас є міліціонерки в відділі, з неповнолітніми працює, то номер телефону у неї був в телефоні. Вона по дорозі, як йшла, вона йому зателефонувала.
Міліціонери відреагували миттєво і по гарячих слідах знайшли і затримали зловмисника.
У нього на одязі були виявлені сліди крові. Як показала експертиза, це була кров зґвалтованої дівчини. Також експертиза показала, що юнак перебував під дією наркотиків.
Наразі за фактом тривають досудове розслідування. Призначено проведення низки необхідних експертиз. За зґвалтування неповнолітньому буковинцю загрожує до 12 років ув'язнення, повідомляють правоохоронці. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.